Як сортувати дані на Python? Підключимо бібліотеку Pandas. Створюємо наш датафрейм, який буде знаходитись з рандомними продуктами. Наприклад, будуть заголовки, наші прайси і дати. Далі ми це все обробляємо і генеруємо початковий датафрейм. Поїхали. Є, ми бачимо, що у нас створилося, да, і в рандомному порядку, що ціни, що дати. Далі ми беремо і пробуємо робити сортування. Що саме? Ми створюємо змінну з df нашого, тобто з pandas нашого датафрейм, ми визиваємо метод sort_values, а головне, ми звертаємось до аргументу by, який каже, а саме по чому нам потрібно це сортування робити. Ми кажемо, що хочемо по даті та по прайсу. Ну і виводимо вже результат. Поїхали. Ми бачимо, що наші продукти виводяться вже по зростанню ціни та по зростанню дати. Тобто сортування вже працює якісно. А якщо хочеш вирішити свою задачу, проект або прокачати навички з програмування, пиши нам в Telegram, посилання в описі. Підписуйся.